Добрий день! Мене звати Нікітіна Діана. Я студентка Ірпінського фахового коледжу НУБіП України. Ми досліджували аутентичну кухню і вирішили приготувати стародавні українські страви, які були несправедливо забуті. Жодна страва української кухні не залишає байдужим справжнього гурмана. Тим паче, коли йдеться про аутентичні страви зі свинини. На цьому м'ясі українці знаються дуже добре. Тому сьогодні хочу з вами поділитися неймовірним рецептом верещаки і галушок з м'ясом і вишнями. Для початку ми беремо вісімсот грам свинячих ребер, попередньо промитих під проточною водою. Зрізаємо плівочку, нарізаємо по одному сегменту. Додаємо сіль, перець за смаком і чотири зубчики великих чеснока. Додаємо пару крапель олії і перемішуємо. Тепер розігріваємо пательню, додаємо олію на пательню. А тим часом я ввімкну жарову шафу на сто вісімдесят градусів. Обсмажуємо ребра до золотої скоринки. Перекладаємо м'ясо у форму для запікання. Додаємо одну чайну ложку орігано та заливаємо квасом. Квас темний. Раніше використовували буряковий. Та ставимо випікати на годину. А поки займемось галушками. Для галушок нам потрібно борошно, вишні без кісточок, м'ясо, сметана, кефір, одне яйце, цукор та сіль. Для початку нам потрібно двісті грам борошна. Додаємо сто двадцять п'ять мілілітрів кефіру, столову ложку цукру, пів чайної ложки солі. Також нам потрібно двадцять п'ять грам яйця. Попередньо помите яйце розбиваємо в тарілку, збиваємо його і додаємо до інших інгредієнтів. І вимішуємо тісто. Вимішуємо тісто, поки воно не перестане липнути до рук. Тепер ставимо тісто відпочивати. Поки тісто відпочиває, поставимо воду на галушки. А тим часом нарізаємо двісті грам м'яса для заправки. Нарізане м'ясо перекладаємо в миску, додаємо сіль та перець за смаком. І додаємо трохи олії. Перемішуємо. На розігріту пательню наливаємо трохи олії і всипаємо м'ясо. Поки смажиться м'ясо, ми можемо зробити вже галушки. Галушки робимо довільної форми. Готові галушки поливаємо олією, щоб вони не зліплися. За п'ять хвилин до готовності м'яса додаємо вишню без кісточок. Додаємо галушки до пательні і доводимо до готовності.
І формуємо дві порції. Перед подачею декоруємо сметаною та декоруємо паростками соняха. Смачного! Розкладаємо порційні сковорідки. Накриваємо фольгою, щоб страва залишалась гарячою до самої подачі. А поки займемось соусом. Для соусу нам потрібно п'ятдесят грам масла, дві столові ложки борошна і розминаємо це до однородної маси. До даної суміші додаємо соус, в якому запікались ребра, і перемішуємо це все до однорідної маси. Приготовлену суміш ставимо на плиту і доводимо до загустіння. Готовим соусом поливаємо ребра. Посипаємо зверху паніровочними сухарями та декоруємо мікрозеленню. Аутентична кухня різноманітна та смачна. Нехай смакує!